Друзі, кілька слів про японський манікюр, про те, що ця процедура є некваліфікованою і неякісною по відношенню до натуральної нігтової пластини. Сет на Амазоні коштує 30-35 доларів. Вартість в салоні від 300 до 600 гривень. А брусочки, які йдуть для полірування пасти, у склад якої входять нехороші речовини, брусочки йдуть неодноразові. Цими брусочками полірується енна кількість людей до вас. Тільки продумайте про гігієну, продумайте про своє здоров'я нігтів. Добре? Далі була у мене клієнтка, яка розповідала про справжню японську процедуру манікюру, так як жила там неодноразово, не один рік часу. Вона каже, що це 2 години, це натуральні масла, це шовкові тканини для полірування масел у нігтову пластину, це спа-догляд, це ванночки, це релакс, це масаж. І це зовсім не те, що нам пропонують зараз сучасні салони краси. Є послуги, за які я буду стояти горою. Так, вони дають ефект і вони класні у використанні, а є послуги, які просто одумайтесь і почитайте трохи про них. Бо це не про здоров'я, на жаль.